Чому Дон Чарльз не поймав капу? Чому Дюбуа на підлозі? Це що, фотосесія? Голодний старий вовк проти молодого звіра Мозеса Ітауми. Сьогодні у випуску. Бій Джошуа та Пола не дозволять провести в Англії. Відома причина. Тренер Дюбуа жорстко, що йому начхати на глядачів. Усик міг Дюбуа фінішувати в прямому сенсі. Тайсон про життя та смерть. Короткий меседж «Я жити стільки не хочу». Мозес Ітаума побіг вночі на пробіжку після нокауту в стилі Іван від Усика. Турки про бій Джошуа Ф'юрі – це вже його мрія, та багато чого в сюжеті. Мої вітання, шанувальники боксу. Сьогодні сюжет гарячий з прохолодою двадцять один плюс. Підтягуйте дітей, беріть улюблений напій, женемо новини боксу. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та за бажанням доєднуватися до телеграм-каналу та головної сторінки Facebook. Всі актуальні посилання в описі під відео. Бій Ентоні Джошуа та Джейк Пола не дозволять провести в Англії. Відомо. За інформацією Sky Sports, можливий поєдинок Ентоні Джошуа проти боксера-ютубера Джейка Пола швидше за все не відбудеться у Великій Британії. Повідомляється, що Британська боксерська рада не санкціонує такий бій через різницю в габаритах та досвіді. Джошуа всю кар'єру є супертяжем, він значно важчий і більший за Пола, який у суперважкому дивізіоні провів лише один бій проти п'ятдесятивосьмирічного Майка Тайсона. В Англії не підуть на такий ризик для здоров'я одного з боксерів. В цьому випадку поєдинок пройде в США, де до таких питань ставляться не так уважно. Бокс є небезпечним видом спорту і доказ цьому є нещодавні трагедії. Померли два японські боксери. Тиждень тому вони бились в одному карді. Від черепно-мозкових травм загинули Шігетоші Котарі та Хіромаса Уракава. Щире співчуття рідним та близьким. Відомий скандальний тренер Дюбуа. Мені начхати, це життя, Даніель в лікарні. Дон Чарльз пояснив, чому викинув білий рушник перед зупинкою бою. Тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз пояснив, чому викинув рушник перед зупинкою реваншу з Усиком. Моя робота полягає не лише у підготовці бійця, я маю ухвалювати рішення, які не нашкодять його здоров'ю. Я знаю, що я бачив в п'ятому раунді. Мені начхати на думку глядачів. Ми тут граємося із життям людей. Я бачив добре цей момент, все могло б закінчитися плачевно. Усик міг фінішувати його, і все. Даніель в лікарні. Краще зупинити бій та поїхати додому, сказав Чарльз.
Нагадаємо, що ввечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі в Лондоні пройшло велике шоу боксу з поєдинком за абсолют. Головною подією став бій реванш Олександр Усик – Україна, Даніель Дюбуа – Велика Британія. Українець зумів нокаутувати суперника у п'ятому раунді і вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги. Залізний Майк.
Hey, this is Mike Tyson, and Ukrainian people, I'm with you.
п'ятдесятидев'ятирічний колишній абсолютний чемпіон світу з боксу в надважкій вазі Майк Тайсон під час розмови в подкасті відверто сказав, що не прагне довгого життя. На запитання, чи хотів би він прожити до шістдесяти, сімдесяти або вісімдесяти років, Тайсон відповів: «Я не хочу прожити так довго, я сподіваюся, що не доживу до вісімдесяти років». Його рекорд налічує п'ятдесят перемог, з них сорок чотири дострокові, сім поразок і два бої зі статусом без рішення, що робить його одним з найрезультативніших нокаутерів епохи. Попри поважний вік, Тайсон зберіг інтерес до публічних виступів і періодично повертався у фокус уваги завдяки медіактивності та показовим поєдинкам. Мозес Ітаума – стільки розмов та тест у вигляді Вовка Вайта. Молодий Лев Ітаума та ветеран Діліан Вайт зустрінуться, та чи підтвердить статус чемпа Мозес, чи Вовк покаже, що має ще пару зубів. Мене списали! Я зроблю сенсацію! Я був серед топів! Мозес Ітаума пішов на нічне тренування після перемоги Усика. Британський супертяж Мозес Ітаума проведе бій наступного тижня проти співвітчизника Діліана Вайта, який раніше боровся за титул і має значний досвід на топ-рівні. Підготовку Ітаума тримає на піку інтенсивності. Одразу після перемоги Олександра Усика над Даніелем Дюбуа він вночі вийшов на пробіжку, щоб не втрачати темпу та дисципліну. За словами боксера, бачити високу планку виступу іншого чемпіона – це мотивація діяти тут і зараз, а не відкладати роботу на ранок. Ітаума пояснив, що це не заздрість, а прагнення відповідати рівню, на якому виступають найкращі. Якщо Усик демонструє еталон, то треба працювати на тому ж рівні або вище. Він зізнався: чорт забирай, я повинен піти на цю пробіжку, бо інакше зранку був би незадоволений собою. Такий підхід для Мозеса системний, а не разовий імпульс після гучної події. Він наголосив, що не готовий поводитися так, ніби нічого не сталося, коли хтось із лідерів дивізіону показує майстер-клас. На запитання, чи підштовхнув його пост Туркі Аль-Шейх, Ітаума відповів заперечно. Мотивує саме приклад важкої праці топ-бійців, а не чиїсь слова.
Після нокауту Френсіса Нганну від Ентоні Джошуа він також негайно поїхав у зал і дві години працював на велотренажері, паралельно переглядаючи бій у повторі.
Fury versus A J.
Це було круто, сказав Мозес, підкресливши, що поважає зусилля зірок і прагне працювати ще більше. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх запланував один з найбажаніших для фанатів боїв у суперважкій вазі між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Цей великий бій має пройти наступного року. Ми активно працюємо над цим, але Ентоні Джошуа і Тайсону Ф'юрі потрібен бій для розігріву. Це потрібно, щоб провести їх у форму і створити правильну атмосферу для поєдинку, сказав Аль-Шейх. Раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Всім нам відомо, як він любить анонсувати. Оце так поворот. У Великій Британії назвали переможця поєдинку Усик Володимир Кличко. Олівер ставить на Олександра. Колишній чемпіон Європи Спенсер Олівер в інтерв'ю TalkSport висловився про потенційний бій Олександра Усика та Володимира Кличка. Хто би став переможцем поєдинку Олександра Усика та Володимира Кличка? Я віддаю перевагу Усику. Думаю, що йому було б по силам здолати Володимира в праймі, сказав Спенсер Олівер. Глава Matchroom Boxing ЕДІ Хірн висловився про потенційний поєдинок Мозеса Ітауми з Олександром Усиком. Потенційно Ітаумі потрібно провести спочатку ще один-два бої, але все залежить від того, які саме це будуть бої. Мозес фантастично крутий, молодий проспект. З огляду на вік він ще буде прогресувати, але якщо ти реально хочеш ризикнути з ним, якщо ти реально віриш, що він уже досить гарний, чому би ні? ЕДІ Хірн. Лапін прокоментував відмову Саудівської Аравії в бою Усик-Паркер. Українці розуміють рішення Туркі Аль-Ашейха. Директор команди абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика Сергій Лапін прокоментував заяву голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Ашейха, який не зацікавлений в організації бою українця з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером.
Big right hand there from Parker and down goes.
В інтерв'ю World Boxing News Лапін заявив, що Туркі платить і може приймати будь-яке рішення. Це їхнє шоу, і вони мають право вирішувати, хто і коли битиметься. Туркі сам приймає ці рішення. Ми вдячні за два неймовірні бої Олександра з Тайсоном Ф'юрі в Саудівській Аравії, організовані на найвищому рівні. Сергій Лапін. Лапін додав, що команда Усика діятиме залежно від ситуації та бажань чемпіона. У дабл ю бі о раніше санкціонували бій Усик-Паркер, але за словами промоутера Паркера Девіда Хіггінса, станом на початок серпня переговори не розпочалися.
Раніше стало відомо, що Туркі Аль-Шейх не зацікавлений цим поєдинком. Він хоче бачити Усика проти двадцятирічного проспекта Мозеса Ітауми. Та чи витягне Ітаума, невідомо, пишіть вашу думку в коментарях. Новини боксу крутяться, чекаю ваші коментарі, адже поговорити є про що. До нового гарячого чи холодного випуску. З вами був на зв'язку Нокаут ТВ.